Так як світ досі поступово продовжує кенселінг рашки, ми з вами продовжуємо отримувати купу скандалів, поганих розділень та неприємних ситуацій з продажами різних ігрових студій та їх власностей. І ось буквально нещодавно з'явились новини, що шведський холдинг під назвою Embracer Group, якому належала де-факто російська група студій Saber Interactive, продає її. Embracer Group офіційно повідомила, що припиняє свою діяльність на Росії, як сказано у заголовку офіційного сайту, шляхом виведення окремих активів з оперативної групи Saber Interactive. Загалом шведи кажуть, що продали дочірню російську студію за двісті сорок сім мільйонів. Покупець – це така собі Beacon Interactive. І що ж тут не так? Beacon Interactive – це компанія, яка була зареєстрована у січні дві тисячі двадцять четвертого року засновником Saber Interactive Меттью Карчем. Нехай вона зареєстрована у Флориді, нехай Меттью і є етнічним американцем, але ж по факту у компанії навіть немає офіційного вебсайта чи якихось інших сторінок з інформацією про її операції. А Меттью Карч де-факто вільно говорить російською і заснував разом з Антоном Крупкіним у дві тисячі першому році студію Saber Interactive, офіси якої є у Білорусі і навіть найбільший знаходиться у Санкт-Петербургі.
Боже.
Там досі Ленінградська область. Тупо якась антиутопія. Цікавий факт, студія також займалась виробництвом ігрових проєктів для казино. І немає ніякої ясності щодо того, де Меттью Карч взяв на цей викуп гроші. Хіба що Bloomberg казав про якусь групу приватних інвесторів, а всі ми знаємо, звідки гроші на Росії можуть взятись. Коли вони навіть не скривають, що їм потрібно просувати проросійські наративи і пропаганду у іграх за державні бабки, які ми чудово знаємо, де беруться. Тобто вже по класиці ні дня, коли русня нічого не вкрала. І спочатку, згідно з офіційними повідомленнями, українська four A Games, яка тимчасово підпорядковувалась Saber Interactive та розробляла серію ігор Метро, разом з кількома іншими студіями повинна була залишитись з Embracer та вийти з тимчасового підпорядкування Saber. Але ж в цей же час відзначалось, що на певний період часу за цією так званою Beacon Interactive, а насправді Saber, залишається можливість з опцією викупу української студії за фіксовану суму. Однак сторони залишили у таємниці, який це період часу та сума. І ось ми підійшли до дійсно поганих новин.
Шок! Сенсація!
За інформацією з Твіттера відомого інсайдера Джейсона Шрайера, в листі до співробітників Saber, який вдалося отримати Bloomberg, виданню, де зараз і працює Шрайер, американо-росіянець Меттью Карч все ж таки вирішився на купівлю української four A Games. Отже, за міцними чутками, українську студію Продають росіянам під час повномасштабної війни рашки проти України за невідомо звідки взяті гроші.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Сказати, що це неетично, нетолерантно, незрозуміло, нечесно і неадекватно, це все ще не сказати нічого. Це too much. Це повний треш. Для цього немає слів ні в якій мові. Одна справа, коли гроші вирішують питання додавання російської локалізації, а зовсім інша, коли вони вирішують долі людей, не питаючи цих людей. Особливо, коли покупці прийшли всього-навсього вбивати їх. Причому про долі людей це чистий факт, бо є і відносно гарні новини. У випадку викупу four A Games усі права на колишні та майбутні проекти у серії Метро все одно залишаються за Embracer, тобто умовні Metro Exodus та майбутнє Metro Exodus два, чи яку б вона назву не мала, залишаються україно-американськими іграми, але юридично. А от що буде у сюжеті наступної Метро, це поки що ненадовго залишається відкритим питанням. І враховуючи, що події наступної гри серії будуть відбуватися знову на Росії, то, скажімо так, прогнози не дуже втішні. Але ми пам'ятаємо, які пости писали розробники з four A Games на офіційному сайті про їх переживання жахів повномасштабної війни і бажання передати цей досвід у майбутні ігри. Тож ситуація дуже і дуже суперечлива. Отже, для гравців все лише неприємненько. Чому лише? Тому що питання саме у тому, що станеться зі співробітниками студій. Вони постраждають набагато більше. Адже, наприклад, зараз я особисто знаю деяких з них і, враховуючи їх очевидні політичні та морально-етичні погляди, в разі продажу дуже вірогідно така студія, як four A Games, може просто припинити своє існування. Як мінімум, у тому вигляді, в якому вона нам всім подобається, з усіма її талановитими кадрами і прийомами у іграх. Окей, видихаємо. Що ще можна віднести до гарних новин? Для початку, те, що в мене з'явився український Patreon Base від Монобанку. Підписавшись на мене на Base, ви будете отримувати не тільки привілеї, такі як ранній доступ до деяких відео, або ж повністю ексклюзивні відео, а також отримаєте кешбек, прямо як за купівлю ігор, якщо у вас обрана категорія розваги.
Що сказати? Це фантастично.
Ну і ще для створення Base я став ФОПом, тож тепер на Сили оборони України йдуть не тільки мої та ваші донати, а також офіційні податки. Тож, будь ласка, підтримайте мене на Base від десяти гривень на місяць, або переходьте з інших платформ підтримки, чи додатково підтримуйте Це дуже важливо, і тільки так контенту на каналі стане більше. Інші відносно гарні новини пов'язані з тим, що це далеко не кінець історії. Шрайер – це потужний інсайдер, але він теж може помилятися і неодноразово це доводив. І вся ця вкрай неприємна ситуація – це все ще триваюча боротьба, а не остаточна зрада чи перемога. До прикладу, Aspyr точно залишається з Embracer, і в залежності від ходу розробки ремейку Котору, невідомо, хто за підсумком зробить його остаточно, тому що Aspyr не належали Saber, а лише тимчасово працювали під ними у кордонах холдингу Embracer. А ремейк Котор – це дуже незрозуміла гра. Спочатку була інформація, що вона мертва, потім що розробка на паузі і так далі. Боротьба триває, максимально запекло. Однак остаточно підтверджені втрати у цій боротьбі теж вже є. Інший український девелопер Fractured Byte переходить до так званих американців, а насправді росіян з Saber гарантовано. А Fractured Byte – це студія у Дніпрі. А тепер давайте згадаємо, наскільки саме Дніпро страждає від росіянських ракет, і зрозуміємо, що тут вже жарт про звернення до Мінцифри чи фонду Притули, щоб студію просто викупили назад, вже не виглядає таким вже й жартом. Бо як це все буде працювати, це одне величезне трешове питання. У студії є також офіс у Варшаві, і теж, як на мене, доволі очевидно, що частина співробітників захоче зробити relocate, хтось звільниться, але це все гіпотези, і щоб зрозуміти більш точні оновлення, підписуйтесь на канал зі дзвоником та на мій телеграм-канал за посиланням у описі та закріпі. Отже, які висновки можна зробити на даний момент? Поки ситуація не проясниться повністю, я настійливо рекомендую вам не грати нічого, де хоча б частково є словосполучення Beacon Interactive та Saber Interactive. Хіба крім вже релізнутих ігор українських студій, як four A Games. Студії під брендом Saber Interactive, такі як Digic, Mad Head Games, New World Interactive, Nimble Giant Entertainment, Sandbox Strategies, Slipgate Ironworks та три D Realms і їх ігри, такі як Нова стратегія у реальному часі, Tempest Rising, яку чекав і я, чи Scars Above, майбутній sci-fi шутер, це як мінімум на якийсь час те, що не варто навіть чіпати. Також варто не забувати цю ситуацію як чудовий приклад того, наскільки довго, неприємно та складно російські гроші викорінюються з ігроіндустрії. Варто слідкувати за оновленнями і придавати розголосу, м'яко кажучи, незавидним долям розробників, в тому числі у колишньому твіттері англійською, що насправді завжди працює. Адже, знову ж таки, боротьба триває і все ще є маленька вірогідність, що у якомусь вигляді українські ігри та деви збережуться.
І це ще я не аналізував те, наскільки сильно весь цей цирк на дроті торкнеться реструктуризації самої Embracer, а там теж є що розповісти. Наприклад, Embracer закрила Campfire Cabal, яка займалась покроковими ар пі джі, але не бачу сенсу мусолити все довго і у одному відео. Тож пишіть, якщо потрібно продовження, коли буде остаточний кінець історії, особливо з українськими іграми. А хоча це і кінець цього відео, ви можете клікнути на наступні ролики і продовжити дивитись контент по іграх українською, або підтримати канал посередині, від чого цього контенту стане більше.